Оповідання Василя Сухомлинського «Як бджілка знаходить квітку конвалії». Вилетіла з вулика бджілка. Літає вона над пасікою і дослухається. Чує, десь далеко-далеко дзвенять голосні дзвіночки. Летить бджілка на музику дзвіночків, прилітає до лісу. А то дзвонять квіточки конвалії. Кожна квіточка – маленький срібний дзвіночок, а всередині золотий молоточок. Б'є молоточок по сріблу, лунає дзвін, аж до пасіки чутно. Ото так конвалія кличе бджілок.